Сьогодні ми від керівництва головного управління спільно з органами місцевого самоврядування і з військовою районною адміністрацією привітали колег наших до Дня рятівника. Ми всі розуміємо, святкувати зараз немає можливості, і я скажу, воно зовсім недоречно зараз це проводить. Тому в такому маленькому форматі ми привітали колег, які дійсно отримали нагороди, це і знаки пошани, і відзнаки. Тому бачили ви і подяки, і грамоти. Тому дійсно в цей день приємно, чи напередодні Дня рятувальника дуже приємно привітати колег, і які дійсно виконують дуже велику роботу. Ви самі бачите і нашу роботу, бачите роботу місцевого підрозділу. Не буду вже казати, де ви все розумієте, все знаєте більше, ніж я зараз вам розкажу. Нового дуже мало скажу. Але ж робота дійсно проведена дуже велика, робота постійно проводиться. Крім цього, от ви бачите автомобіль, який е, був наданий для е, підрозділу Кременчуцького районного управління, для другого загону нашого головного управління. Це, під, це автомобіль міський, більше спрямований для роботи в місті, в складних умовах дорожнього покриття, мається на увазі маленькі повороти. Також в нього є достатній запас води, і якщо ви проходили, дивилися, то там дуже класне обладнання, дуже класне можливості даного автомобіля для роботи виключно, ну не виключно, а в тому числі і в міських умовах. Тобто це дуже стисло, що у нас сьогодні відбувалося.
І ще про цю машину розкажіть, хто її передав в якості гуманітарної допомоги, так? І які саме функції в місті вона може виконувати, крім гасіння пожеж?
Це було надано як гуманітарна допомога, от, а основна функція – це гасіння або як автомобіль першої допомоги, тобто початок гасіння і потім вже будуть залучатися інші підрозділи в разі, в разі необхідності. В разі наявних джерел протипожежного водопостачання, гідрантів, там таке інше, даний автомобіль може здійснювати повноцінне там гасіння пожежі. Крім цього, на даному автомобілі є балони на стисненому повітрі, яке дає можливість рятувальникам черговому караулу приймати, проводити розвідку в складних умовах, де майже немає повітря, мається на увазі в задимлених приміщеннях, підвалах або на поверхах сходової клітини. Крім цього, на цьому автомобілі є обладнання для деблокування, тобто болгарки, різки, тобто тут практично все це майно є.